Після масованої атаки України окупанти, схоже, вирішили розпочати другу хвилю, начебто з використанням «Орешників». Ставку зробили на раптовість та силу удару. І пуск уже був підготовлений, ракети на старті, та в останню мить усе пішло не так. Ймовірно, під час запуску «Орешник» повів себе неочікувано і все скінчилося трагічно для окупантів. Приготуйтеся до моторошних кадрів. Вітаємо глядачів, ставте вподобайки, підписуйтесь. Ми починаємо. Над Казахстаном, Киргизстаном та країною-агресором РФ бачили об'єкти, які летіли. Що примітно, свої «Орешники» РФ запускає з полігону з Астраханської області, яка межує із Казахстаном. На відео, яке опублікував ресурс, видно об'єкти, які світяться та летять паралельно горизонту. Їх на роликах від одного до кількох десятків. І на відео, яке опублікував ресурс, видно невідомі об'єкти, схожі на великі ракети. Їх на роликах від одного до кількох десятків.
Такой, наверное, этот салют.
Какой салют это?
Че?
Это
Чего?
кометы?
Жителі Казахстану спостерігали у небі дивне світлове явище, яке викликало численні припущення в соцмережах і навіть страх місцевих жителів. Яскраві об'єкти бачили над Астаною, Шимкентом, Карагандою та іншими містами республіки.
Над Астаной летят, вот сейчас я иду, братья. Время сколько? 10 часов, на Иша намаз иду, брат. Летят какие-то эти ракеты, что ли, вот на Только что увидел. Пролетели вот так. Как комету ушли.
В розгрупах пишуть, зокрема, і блогери-пропагандисти, що якраз після масованого удару по Україні відбулися пуски «Орешників». Нібито та ракети начебто розвалилися у повітрі. Балістична ракета «Орешник» оснащена шістьма бойовими частинами, кожна з яких містить суббоєприпаси. Її характеризують як надзвичайно складну для перехоплення. Та тут вони розірвалися без чиєїсь навіть допомоги. Ракета, як повідомляв Пентагон, створена на базі РС-26 «Фронтир». Ракета середньої дальності, здатної нести ядерну зброю. Дальність РС-26 становить 5800 кілометрів, хоча більшість випробувань проводилися з меншою дальністю. Експерти припускають, що «Орешник» є менш потужним та легким варіантом РС-26 з дальністю до 5000 кілометрів. А у соцмережах з'явилися різні версії про походження надзвичайного явища, а згодом Міноборони Казахстану офіційно прокоментували ситуацію з дивними світловими об'єктами в небі. І Міністерство цифрового розвитку повідомило про перевірку інформації щодо цих явищ у небі. Разом із профільними службами проводиться аналіз. Щонайменше 10 «Орешників» та 100 різних ракет запустили по Києву, Хмельницькому, Дніпру та інших містах вглиб України. Окупанти у своїх пабліках продовжують погрожувати ударами возмездия. Як справжні терористи тиснуть на цивільних, використовуючи притаманні брудні методи. Вони заявляють про підготовку ще одного масованого удару, в якому використають уже «Орешників», орієнтовно близько 10 і сотні іскандерів. Ось що на це відповів керівник ГУР України Кирило Буданов і пояснив, як відрізнити реальну загрозу від залякувань пропаганди.
Він запевнив, що якщо ворог реально задумає застосувати свою зброю проти України, то наша розвідка попередить громадян. Ви ж бачили, що від ГУР Міноборони, Головного управління розвідки, так, Міноборони України не було жодної інформації. Заспокойтеся, коли щось відбувається, ви завжди, на жаль, від нас бачите попередження, заявив він про ймовірний запуск. На думку колишнього речника Генштабу ЗСУ Владислава Селезньова, у цьому разі є перевірений рецепт, показник того, буде такий удар чи ні. Маю рецепти. Відкриваєте сайт амбасади США або Франції, або Німеччини, або Великої Британії, читаєте. Якщо посадовці на місцях, якщо не їдуть в бік Львова чи Варшави, то все буде добре і жоден орешник по столиці не прилетить, каже Владислав Селезньов. До цього Селезньов додає, спираючись додатково на дані Центру протидії дезінформації, раніше було два пуска орешника, один був вдалим, прилетіло по Південмашу, там важко було промахнутися, другий пуск був невдалим. Хто може гарантувати, що третій пуск буде вдалим? Ніхто. Як відомо, вперше Росія атакувала Україну новою балістичною ракетою «Орешник», яка здатна нести ядерний заряд. 21 листопада 2024 року, і тоді ворог вдарив по Дніпру. Ракета мала кілька боєголовок. В Україні ведуться активні роботи з створення власної протиракетної системи, яка б могла перехопити російську балістичну ракету «Орешник». Окрім того, тривають переговори з союзниками, які вже мають такі системи ППО. І про це повідомив головнокомандувач ЗС України Олександр Сирський. За його словами, тільки декілька систем ППО можуть перехопити балістичні ракети такого типу, як російський «Орешник». На жаль, у нас їх поки що немає, але ми повинні зробити все, щоб вони з'явилися, сказав головком Сирський. І він заявив, що загроза удару «Орешником» змушує не тільки активно вести переговори із союзниками, які мають необхідні системи ППО, але і працювати над створенням власної системи протиповітряної оборони, яка б була протиракетною. Ну і, звичайно, це нас повинно спонукати до створення ракетної системи, яка могла б бути стримувальним фактором від застосування такої зброї росіянами, додав він. І наголосив, що роботи в цьому напрямку активно ведуться. Цитую далі. Я сподіваюся, що ми найближчим часом отримаємо бажаний результат, сказав він. А генерал НАТО сказав, як Альянс може відповісти на російський «Орешник». НАТО повинно мати у своєму арсеналі далекобійну зброю, щоб реагувати та усувати такі загрози, як російські балістичні ракети середньої дальності «Орешник». Ванд'є відреагував на загрозу з боку російських комплексів «Орешник» і прокоментував командувач НАТО з трансформації адмірал П'єр Ванд'є. Якщо в Росії є засоби завдати ударів по Європі на глибині 2000 кілометрів, потрібно вміти відповісти. Стримування – це спосіб чинити тиск на противника до того, як він добереться до вас, висловив свою думку адмірал. І за його словами, далекобійні ракети здатні змусити президента РФ Путіна думати про наслідки своїх дій, перш ніж здійснювати їх. За словами командувача НАТО, за останні 4-5 років перестали працювати більшість інструментів стабілізації, які були запроваджені після холодної війни. Одним із найбільших таких інструментів був договір про ліквідацію ракет середньої та меншої дальності, з якого вийшли США та Росія.
Зараз ми знову перебуваємо у періоді, коли такі ракети можуть вільно діяти. Ви бачили, що сталося із хуситами, з Іраном проти Ізраїлю. Для НАТО це ставить питання балансу між стримуванням та захистом. Ви бачили межі залізного купола в Ізраїлі. Враховуючи розмір Європи, ідея позбутись загрози шляхом створення європейського залізного куполу просто нездійсненна, каже він. Тож, на його думку, створення ракет дальністю 1000-2000 кілометрів, зокрема в межах ініціативи European Long Strike Approach, це спосіб думати про майбутнє.
Про майбутню відповідь Росії на ось цю атаку України по рашистських аеродромах. Дещо сталося кілька днів тому, і вони дадуть відповідь, сказав він під час спільного брифінгу із Мерцом. Також Трамп заявив, що, як і раніше, розраховує на успіх у питанні врегулювання війни в Україні. Він незадоволений ескалацією, так він це назвав, в останні дні. Путін отримав сильний удар. Я не думаю, що він грає в ігри, каже Трамп. Зі слів президента США, кількість загиблих через російсько-українську війну набагато більша, ніж повідомляють ЗМІ. Ось такі наразі тези з'являються у мережі. Також Росія, побачивши, що Україна почала гатити по їх аеродромах, по Кримському мосту, почали хвилюватися і, звісно ж, діяти. Вони передислоковують свої стратегічні ракетоносці Ту-160 дуже-дуже далеко. Після неймовірно результативної української операції «Павутина» Росія перегнала вцілілі літаки якнайдалі від України. Один зі стратегічних ракетоносців загнали аж на Чукотку, на максимальну відстань від України. Про це пише військово-аналітичний портал Defense Express. Аналітики звернули увагу на свіжі супутникові знімки військової авіабази та за сумісництвом цивільного аеродрому Анадирь на Чукотці. На публічно доступному знімку супутників за 4 червня видно, що на військовій частині аеродрому з'явився доволі великий літак, хоча роздільна якість знімку залишає бажати кращих. Об'єкт все ж вдалося ідентифікувати як стратегічний ракетоносець Ту-160. Його визнали за розмахом крил у 55,7 метра та характерною формою фюзеляжу. Як зазначають аналітики, ще останніми місяцями росіяни не використовували цю авіабазу для паркування стратегічних ракетоносців, і навіть 2 червня, на наступний день після операції «Павутина», Ту-160 там ще не було. У Defense Express це пов'язують появу літака на цій авіабазі безпосередньо з українськими ударами по аеродромах стратегічної авіації Росії. Авіабаза «Анадирь» знаходиться за 6,6 тисяч кілометрів від України та лише 500 від США. Але доїхати туди стане можливим лише десь ближче до 30-х років 23-го сторіччя, пишуть експерти. Вони зазначають, що на цій авіабазі літак захищений Від диверсії навіть не тільки максимальною відстанню від України, скільки відсутністю автомобільних доріг, які поєднували місто Анадир з рештою російських територій. А отже, фура з українськими дронами туди просто не доїде. Це місто повністю залежить від морського та авіаційного забезпечення. Практичне використання літаків навіть стратегічної авіації з настільки віддаленої авіабази для ударів по Україні більш ніж сумнівне. Більше того, саме застосування Ту-160 для далекобійних ударів по Україні не просто епізодичне, а рідкісне явище, пишуть аналітики. В Defense Express також побачили певну іронію в тому, що російському літаку зараз безпечніше перебувати за 500 кілометрів від США, ніж за 1700 кілометрів від України. Ось таким чином у них підпікає, і вони вже вдаються до таких дій. Також з'являється інформація з брифінгу, який зараз триває. Дональд Трамп говорить: якщо Росія вийде за рамки дозволеного, ви будете здивовані, наскільки ми суворі. Я ні з ким не дружу. Я з Україною, я за припинення вбивств. Правда, сказав президент США про заяви щодо своєї дружби з Путіним. І Трамп порівняв війну в Україні з двома маленькими дітьми, які б'ються як божевільні в парку. Ну, його порівняння досить такі дивні і взагалі не відповідають реальності і тій ситуації, яка є. Далі говоримо про ще одні безглузді дії рашистів. Вони там постійно то friendly fire влаштовують, то <laughs> щось подібне. Цього разу вони, звісно ж, допомогли нашим військовим вкотре. Як місцеві це постійно роблять, коли фіксують все те, що в них відбувається, та бавовніє і активно викладають у мережу. І ми бачимо всі ці яскраві моменти. І цього разу сталося таке. Російський Яндекс на своїх картах замалював військові об'єкти у Москві. Ви бачите, як це сталося. Ну і таким чином вони, звісно ж, вказали на точне розташування цих об'єктів. Про це повідомляють у ЗМІ. Навіть через розмиття добре видно, де саме у столиці РФ розташовані підприємства оборонно-промислового комплексу. Ну, хотіли приховати, а вийшло зовсім навпаки. Ось настільки розвинутий мозок у нашого ворога. Ну і також папа Римський Лев XIV провів телефонну розмову з президентом Росії Владіміром Путіним, який закликав його зробити крок на користь миру і діалогу. Зазначається, що ця телефонна розмова Відбулася ще вчора вдень. Вона була першою з моменту вступу Лева XIV на Святий Престол. Співрозмовники зосередилися, зокрема, на війні в Україні, і про це кажуть у Ватикані. Директор прес-служби Святого Престолу Матео Бруні повідомив журналістам, що під час розмови йшлося про гуманітарну ситуацію, спричинену війною. Папа звернувся до Росії з закликом зробити крок, який би сприяв миру, наголосивши на важливості діалогу для створення позитивних контактів між сторонами та пошуку рішень конфлікту, йдеться у заяві Ватикану. Серед іншого, папа Лев XIV та президент Путін обговорили питання обміну полоненими. Папа Лев згадав патріарха Кирила, подякувавши йому за вітання, отримані на початку його понтифікату, та наголосив, як спільні християнські цінності можуть бути світлом, яке допомагає шукати мир, захищати життя та прагнути справжньої релігійної свободи, повідомив начальник прес-служби Ватикану. Ну і також Путін, він таким чином вів розмову, що нібито був готовий до мирних переговорів і погоджувався з усім, що казав папа Лев XIV. Ну, ми ж, звісно, в себе в Україні бачимо зовсім інші дії цієї жахливої недолюдини. Він продовжує нищити і ніякого миру він не хоче. Ну а Німеччина на фоні подій, які відбуваються в Україні, вирішила збільшити свою армію на 60 тисяч військових, аби, не дай Боже, Російська Федерація не розпочала робити все те, що робить в Україні у Німеччині. Міністр оборони Німеччини Борис Пісторіус заявив, що його країна має збільшити чисельність своєї армії на 60 тисяч активних військовослужбовців, адже країни-члени НАТО зобов'язані збільшити видатки на оборону, аби стримати військову загрозу з боку РФ. Про це пише Блумберг. За словами міністра, Німеччина візьме на себе другий за величиною тягар серед 32 держав-членів НАТО, оскільки союзники домовилися про план переозброєння. Відомо, що міністр оборони США Піт Гегсет нагадав про позицію США, згідно з якою союзники мають витрачати 5% ВВП на свої збройні сили, що перевищує теперішні 2%, яких деякі члени поки не досягли. Своєю чергою Пісторіус заявив, що найбільша економіка Європи візьме на себе важку роботу, яка буде містити в собі формування нових військових підрозділів та забезпечення їхнього повного оснащення. Зазначається, що нині Німеччина має приблизно 182 тисячі військових, які перебувають на службі. Час, коли ми скаржилися на недостатній бюджет минулих десятиліть, минув. Сьогодні стартовий сигнал. Ми наздоганяємо, ми почали, ми прискорюємося, і це нагально з огляду на загрозливу ситуацію, наголосив міністр.
В свою чергу Гегсет у коментарі журналістам заявив, що він забезпечить виконання цільового показника у 5% як визнання характеру загрози. Я тут для того, щоб переконатися, що кожна країна НАТО розуміє, всі повинні взятися до роботи. Саме жорстка сила є справжнім стримуючим фактором. І це не можуть бути лише можливості США, підкреслив міністр. Міністр оборони Естонії Ханно Певкур також підтримав вимоги щодо досягнення 5-відсоткового показника впродовж 5 років. І я знаю, що це нелегко, нам довелося підвищити податки, скоротити бюджет, змінити багато речей. Але ми також розуміємо, що 5% у мирний час – це набагато менше, ніж 35%, які Україна платить зараз під час війни, зауважив він.